Хто ви такі?
Яка ви редакція?
Представтесь, будь ласка.
Киселик Юрій Станіславович, заступник керівника апарату.
Хто ви такі? Чому я не можу на відкрите судове засідання прийти до суду? Поясніть мені, будь ласка.
Ви теж представтесь, будь ласка, з якого
Мене звати Валерій Лебідь, редактор інформаційного порталу «Гречка». Поясніть, будь ласка, чому я не можу зайти до суду на відкрите судове засідання? Згідно якого це закону? Ви закони взагалі читали хоч раз?
ми закони взагалі читали.
І що?
Згідно положення, ви маєте право присутнім бути в судовому засіданні за погодженням з головуючим суддею.
Де це написано, шановний?
Ми вам можемо предоставити.
Предоставте, будь ласка.
Добре.
В якому законі це написано?
У вас нема журналістського завдання, так?
У мене є журналістське завдання, я редактор видання, вибачте.
Можна зв'язатися з вашим головним редактором.
Я головний редактор, можете зі мною зв'язатися.
Ви головний редактор.
Да.
Будь ласка, покажіть ваше журналістське завдання.
Що таке журналістське завдання? Покажіть, будь ласка, де це написано, що воно має бути. У нас журналістське завдання видаються в усній формі, шановний.
Зараз я вам покажу положення.
Яке положення? Ви закони читаєте взагалі чи ні? Ну так, почекайте, в чому причина? Чому ви мене не пускаєте на засідання? Де знаходиться суддя Бурко, скажіть, будь ласка. Я піду і без вас туди піднімусь, бо ви порушите закон зараз, шановний.
Ждем сейчас. А где вторая?
А хто помічник судді?
Найди нам туди друзі.
А де суддя Бурко зараз знаходиться?
Щоб ми нормально поїли там шашлики. Бо якщо ви такі заманухи, блін, короче. Все, давай, пока. Ну то ти скажи, що те саме, що так не робиться. Все, обнімаю, пока. Я понял. То есть. Добре, добре, присаджуйтесь, будь ласка. Хто ви будете, шановний?
Я журналіст Валерій Лебідь.
Дуже добре, що ви журналіст, але, як бачите, в залі судового засідання немає місця.
Слухач. Як це немає?
Раз, два, три.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість є.
Чекайте в коридорчику.
Чому?
У мене немає де місць.
Я постою.
Є опинок.
Нічого страшного. Засідання відкрите, я маю право бути присутнім, правильно?
А чого ви грубите мені?
Я не грублю, я скажу, що я постою. Тому що мене з якихось причин не пускали внизу хоча.
Журналіст, в зв'язку з чим ви тут?
Я виконання своїх обов'язків безпосередніх, робочих.
Яких? Яких? Хто вас уповноважив?
Висвітлювати судовий процес. Я себе сам уповноважений. Я редактор видання, я висвітлюю це мене Лебідь Валерій Вікторович мене звати.
І ваше прізвище?
Що за видання у вас?
Інформаційний портал «Гречка».
Редактор хто ваш?
Лебідь Валерій Вікторович.
Номер телефону.
066 710 88 22.
Ваше редакційне завдання.
Моє редакційне завдання прийти сюди, і в мене немає письмової форми редакційного завдання.
Надайте його, будь ласка. Ну все, чекайте в коридорі.
Що все? Де ви побачили, що має бути якесь редакційне завдання?
Що ви мені грубите, шановний?
А що ви мене в коридор виганяєте?
Що ви мені грубите?
А що ви мене в коридор виганяєте? Я на вільне засідання як громадянин України прийшов, має бути присутній. Будь-хто має бути присутній.
Маєте.
Може і все.
Добре, Гречка.
Все, дуже дякую.
Чекайте в коридорчику, вас запросять, як буде судове засідання, як з'являться всі учасники процесу.
Чого в коридорчику? Чекайте, всіх уже запросили на судове засідання, я вже зайшов. Щойно вийшов ваш секретар і запросив. Ви, можливо, не чули, але це щойно сталося.